Новини вівторка, 22 листопада. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Медичні обновки. В хмельницьких поліклініках осучаснили лор та офтальмологічні кабінети. Захист України на практиці. Для школярів та студентів міста облаштували мультимедійний тир. Чарівники для малечі. До новорічних свят благодійники готують сюрпризи дітям полеглих героїв. Сьогодні хмельничани провели в останню путь ще одного героя, який віддав за Україну найцінніше – своє життя. Володимир Овчинніков загинув 17 листопада на Донеччині від прильоту ворожого снаряду. Був розвідником батальйону морської піхоти. Родом чоловік з Херсонщини. У Хмельницькому на нього чекала вагітна дружина. Тепер захиснику назавжди 21. Останній спочинок Володимир Овчинніков знайшов на Алеї Слави у Раковому.
Спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Він пішов служити ще після школи, ще до війни він служив. Він дуже був доброю людиною. Якщо до нього насчет допомоги підійти, то він завжди поможе, завжди підтримає. І рідних, і близьких дуже любив. Для нього, каже, кожен друг був дуже важливим.
Зранку ми ще зажартували з ним. Він отримав бойове завдання, він був за командира в групі з кількості 8 чоловік. Вони висунулися на завдання, виконали це завдання повністю мірі, доповіли командуванню і, повертаючись назад, зайшли в свої окопи. Ну, на жаль, не сховалися в них, просто сіли перекурити. Ніякого виліту снаряду чути не було, просто прилетіло і вже аж потім відбувся вибух. Сіли хлопці відпочити в окопі і прилетіло прямо, прямісінько туди. І забрало молоде серце. Серце хороброго воїна, серце надійного друга, надійного товариша, нашого побратима Володі.
Мультимедійний тир облаштували для одинадцятикласників та учнів профтехучилищ Хмельницької тергромади. Там підлітки навчатимуться стрільби з автомата та пістолета у рамках предмету «Захист України». Крім того, для навчальних закладів придбали обладнання для заняття із мінно-вибухової безпеки та домедичної підготовки. Більше розповість Ірина Муляр.
У Палаці творчості дітей та юнацтва розгорнули мультимедійний тир. Тут навчатимуться стрільбі одинадцятикласники та учні профтехучилищ. Стрілятимуть навчальним автоматом та пневматичною зброєю по віртуальній мішені.
Тир насправді хороший, якісний і дуже важливий в частині тактичної підготовки, так званого вихолощення, перед тим, як працювати з бойовою зброєю, безпосередньо робота на навчальній зброї. Автомат повністю відповідає бойовій зброї, він точно такий самий в вазі, він точно такий самий по всіх елементах, тобто він ідентичний абсолютно. І працюючи на ньому, навчившись нормально на ньому, бойовою зброєю буде користуватися дуже і дуже легко.
На проекторі можна налаштувати цілі різного рівня складності і після стрільби побачити результати на екрані.
Можна робити там дощ, вітер, туман. От. Можна робити мішень рухому, нерухому мішень може ховатись, з'являтися.
Відвідувати заняття у тирі старшокласники розпочнуть вже взимку, адже володіти зброєю нині – необхідність.
Кожна людина в Україні має вміти володіти зброєю, мати навики військової підготовки. Тоді така нація буде здатна чинити опір будь-кому, і тоді така нація насправді є непереможною. Саме для того ми і готуємо.
Для усіх шкіл та профтехучилищ громади придбали і навчальне обладнання, зокрема розрізи протитанкових та протипіхотних мін та гранати для занять із мінно-вибухової безпеки, а для домедичної підготовки – аптечки, бандажі, турнікети, манекени. Вартість усього обладнання – більше 3 мільйонів гривень.
Дівчат в основному акцент це на домедичну підготовку. В юнаків там 7 розділів: і вогнева, і тактична, і прикладна фізична.
Нині старшокласники вдосконалюють знання, здобуті під час вивчення предмету «Захист України» на полігоні. Надалі військово-польові збори планують проводити і для працівників бюджетних та комунальних установ. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Поліклініки міста поповнилися новим обладнанням. Його придбали для лор та офтальмологічних кабінетів. Аби пройти обстеження, пацієнтам потрібно отримати електронне направлення від сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста. Деталі у наступному сюжеті.
Офтальмологи та лори, які працюють у поліклініках міста, відтепер обстежують пацієнтів на новому обладнанні. Серед таких обновок – ендоскопи для огляду вух, носової та ротової порожнини.
Це нульовий ендоскоп, який дає змогу оглянути пацієнта не під кутом, а просто прямо. І є один кутовий ендоскоп на 70 градусів, який дає змогу оглянути гортань. Працювали звичайними інструментами, там вони сховані на стерильному столику, звичайні носові дзеркала, вушні лійки, шпателя.
А за допомогою ендоскопа результати обстеження можна вивести на екран, за потреби зробити фото та відеозйомку.
Інколи є проблемні пацієнти, коли за допомогою звичайних інструментів важко оглянути, наприклад, вушко чи носик, тоді можна застосовувати ендоскопію.
Офтальмологічні кабінети поповнились щілинними лампами, на яких проходять обстеження усі пацієнти, які скаржаться на порушення зору.
Іншими словами, мікроскоп, який теж допомагає нам в діагностиці переднього відрізку, всі запальні захворювання, помутніння кришталика теж можна бачити на цьому апараті. Люди, які приходять і жаліються на дискомфорт в очах, почервоніння очей, обов'язково обстежені на мікроскопі.
А для діагностики глаукоми придбали пневмонометри-пахіметри, які вимірюють товщину рогівки та внутрішньоочний тиск.
Йде потік повітря, і цей потік повітря спрямований на око, з певною силою вдаряється в рогівочку і вимірюється таким чином тиск, товщина рогівки. Очний тиск ми вимірювали контактним методом, закапували капельки і гірками вимірювали.
Для корекції зору придбали набори окулярних лінз, а паперові таблиці для перевірки зору замінили на цифрові.
Цифрова таблиця для визначення гостроти зору за допомогою букв. Також тут можна визначати зір за допомогою цифр. Для визначення зору у дітей за допомогою картинок. Є багато тестів. Тест для визначення правильності корекції, правильності підбору окулярів. Тест для визначення косини може бути.
Хмельничани можуть пройти обстеження на новому обладнанні за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста. Хмельницькому лікувально-діагностичному центру обновки обійшлись у 5 мільйонів гривень.
Сума орієнтовно для офтальмологів це близько 3 мільйонів гривень, для лор-спеціалістів близько 2 мільйонів гривень діагностичного ендоскопічного обладнання. Це кошти Національної служби здоров'я, які отримав заклад в поточному році.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому стартував проєкт «Чарівники». Його мета – подарувати свято дітям полеглих героїв. 5 років тому в Запоріжжі проєкт ініціювала волонтерка Олена Ярошенко. 2 роки тому ідею підтримала Хмельницька міська рада. Цьогоріч чарівники готуються зробити подарунки дітям 124 хмельницьких героїв. Ірина Аріон продовжить.
Їхні батьки і матусі більше ніколи не заспівають колискової, не перевірять уроки, не принесуть подарунки. Їх забрала війна. Сказати дякую дітям полеглих героїв і подарувати їм свято готуються організатори проєкту «Чарівники» у Хмельницькому. 5 років тому його ініціювали у Запорізькій області.
Кожного року ми обирали одну дитину і здійснювали таку велику мрію. І у нас була така родина, там було троє діточок, родина без статусу, бо батько помер вже вдома, тобто нічого вони не отримали. І там був 13-річний хлопчик. От 3 роки, поки він був у проєкті, він весь час нашим волонтерам розказував, що він мріє про швейну машинку. Я дізнавалася, де ця родина. Родина виїхала з міста, бо міста майже немає. І вони залишили всі речі, залишили все, а машинку він вивіз.
2 роки тому проєкт «Чарівники» підтримала Хмельницька міська рада. Цього року долучаються дружини військових 19-ї ракетної бригади і друзі Олени з України та за кордону. Наразі готують подарунки для 124 дітей хмельницьких героїв.
Щоб цих дітей обирали люди різні, щоб це були фірми, це були держслужбовці, це були школи, це були якісь частні підприємці. Тобто, щоб це охоплювало усе місто, щоб люди усі змогли сказати дякую за те, що зробили батьки цих дітей. Я знаю історії тих діточок, з батьками, з якими я була знайома. Це, звісно, хлопець, який був з Запоріжжя, дівчина, яка була з Хмельницького, їх вінчали наші рідновіри на Січі, він був в Азовсталі, він там загинув, в них залишився маленький хлопчик.
Чарівником може стати кожен на сторінці проєкту у Фейсбуці та підготувати подарунок дітям віком від року до 16. Більше 30 людей уже підтримали таку благодійну та соціальну ініціативу.
Коли нас питають, чи можна зв'язатися з родиною, дізнатися якісь потреби, ні. Це такий подарунок, дійсно сюрприз. По цінам сьогоднішнього дня це 700-1000 гривень. Ми бачили реакцію дітей, коли вони відкривали, знаходили там канцелярія, іграшка, там цукерки, щось для творчості, якісь там шапочки, варіжки, шарфіки. Якщо це маленькі діти, я буду намагатися, щоб це приїхали якісь казкові герої, а діти старшого і середнього віку, то ми планували, що це будуть військові.
Готові подарунки можна приносити у штаб допомоги вимушеним переселенцям, що в кінотеатрі імені Шевченка до середини грудня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі школярі взяли участь у четвертих всеукраїнських змаганнях Cool Games. Це 10 учнів НВК номер 2 і ТБЛ імені Артема Мазура. Троє з них посіли призові місця. Цьогоріч Cool Games відбувалися на Львівщині з 16 по 20 листопада. Учасниками змагань були діти, батьки, які боронять нашу країну від російських окупантів. Денис Клименко докладніше.
Хмельничанки Аліна Кірілкова та Маргарита Лучко взяли участь у всеукраїнських змаганнях Cool Games. Дівчата вибороли перші місця у змішаних естафетах. До змагань вони з командою готувались майже місяць.
Для мене в першу чергу це були враження, тому що ми якби переживали не більше те, щоб виграти, а щоб подружитися з іншими командами.
Там були естафети на швидкість, були естафети з конусами, були естафети з великими м'ячами, які називались великі складнощі. Сподобалось познайомитися з іншими областями і вболівати за них.
Олеся Лук'яненко 2 роки займається естафетним бігом. Вона також брала участь в Cool Games, які проходили на Львівщині. Дівчина посіла третє місце в естафеті зі змішаними командами.
Ми витягували жеребйовку, карточки, і під номером з 20 областей я витягнула номер 6. І мене розташували до шостої команди. Там з шостої команди знаходилися троє чоловік з Києва, Кіровограда, Донецька. Це командна робота, це все залежить від команди. Потрібно довіряти друг другу, і щоб кожен робив свою роботу. Враження чудові, ми дуже класно провели час.
Хмельницький на Cool Games представляли 10 школярів з НВК номер 2 і ТБЛ імені Артема Мазура. Всього на змаганнях було 250 учасників з усіх областей. Кожному видали подарунки – рюкзаки, термоси, браслети та інше.
Ігри Cool Games, вони вже вчетверте проводяться на всеукраїнському рівні. Вони включають більше 20 рухових активностей, які це безпосередньо стрибки, біг, метання. Нашу область ми представили на належному високому рівні.
До категорії учасників цього року на Cool Games відносились діти, батьки яких воюють проти РФ, батьки яких є учасниками АТО і діти загиблих героїв. І в нашій команді всі діти героїв України.
Cool Games проводять в Україні з 2018 року. Зараз цей вид спорту вийшов вже на міжнародний рівень. Там наступного року Україну представлятимуть учні з Кіровоградщини, які вибороли на Львівщині перше місце.
Основна мета даного виду спорту – як об'єднати якомога більшої кількості учнів, залучити до будь-яких видів рухової активності. Зокрема, це різноманітні естафети на швидкість, спритність, командний дух. Також тут існує гендерна рівність, де дівчатка і хлопчики в однакових умовах змагаються з однакових видів спорту.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!